І всім привіт, з вами знову я Каст. І в цьому відео я поповнив свій баланс на п'ятсот гривень та буду відкривати кейси на forcedrop. Я поповнював на п'ятсот гривень. Ой, на які п'ятсот гривень я перепутав? На двісті п'ятдесят гривень плюс промокод KASTOFHELP. Ну, я использовал Шутент, це мій друг, але ви используєте KASTOFHELP. Я в кінці відео залишу вам ссылочку. Так, я взагалі хотів просто тайне відкрити. Ну, давайте спочатку. Мені ж хватить потім? А, почекайте, мені ось безплатний хватає купити, відкрити. Можу за поповнення. Так. Прикиньте, мені б хамелеон випав. Ну, понятно, що в плюсі. Так, давайте тоді. А, ні, оставлять нельзя. Так, точно. Залишать нельзя. Ну, давайте запрещенне на удачу відкрию. Щоб зараз мене злило трошки. Ось, так, мене супер класно злило. Ну, не прям супер класно. Ну, я тоді ще раз відкрию, щоб мене посильніше злило. Отак. О. Ну, да, тепер злило. І тепер тайне. Боже, це капець. Мені просто стільки всього може випасти. Ну що, погнали. Гімно. двісті п'ятдесят рублів. Ну, триста. Да, не густо. І скільки в мене? Так, я можу засекречене відкрити. Ну, давайте ще засекречене відкриємо тепер. Ну, ось кожен кейс відкрив. Із удачливих. Це гімно, так? сто п'ятдесят. сто тридцять даже. Ну, да, конечно. Сьогодні мені щось не сильно везе. Та як завжди в останній час. Так. Що у нас буде з трьох засекречених? п'ятдесят. Не знаю, і дев'ять. Ага, ну, ніщо не вгадав. Капець. <laughs> Просто злив гроші, походу, чи що? Ну ні, ну тільки не це, ну боже. Так, давайте армійський попробую. Я ніколи його не відкривав. Ну, як, раніше відкривав, але на відео ще ніколи не відкривав. Ой, блін, жаль, що не докатилась на горний камуфляж. Боже, не хватає ще трохи. Це піпець. Мене просто так злило. Як так можна просто?
Ну, мені просто таке гімно випало. Просто хуже нікуди. Yes. Ну ладно, все, засекречено, я понял. Ну, все, я тепер знаю. Закидываю, в следующий раз закидываю, буду only запрещенный. Ну, эти фиолетовенькие открывать, я не помню, как оно называется. Запрещенный, наверное, да. Блин, жаль, что не азарт. Что Space Cat? Не. О, это хорошо, не? А, ну. Относительно хорошо. Относительно. Филрот, давай. Я в любом случае все продам, що мені отсюда випаде. Отсюда я не думаю, що мені щось випаде більше семисот рублей. А я хочу именно в плюс уйти, так що видавай мені он Жу... Жугмонт Анубіс. А, даже немає його тут. Ну все, говно якесь, наверное. Чи тут... Ой, а ні, Space Cat не докодиться. Гімно. Так, ладно, дальше. Ну давай, як раніше, це хімічний зелений. Гімно. Так, давай, ну хімічний зелений, як мені колись уже випадало, давай. Ну от фартани мені, пожалуйста. Пожалуйста, ну повези мені, хоч... Ой, дев'ять, ну нормально. Хоча б разок, ну повези мені, будь ласка. Ой, ну блін, ну чого? Чого не це? Ну воно ж дороге, напевно. Воно дуже дороге. Ну, може бути, і не дуже дороге. Ну там був дорогий, я думаю. А, боже, це все. Да. Ну, давай же новую. Антиквариат, две новые антиквариат. И скоростной зверь можно. Ну, графит, интересно, сколько стоит новый графит? Мне кажется, она может быть дорогою. Ну, це все. Це, це габело, братан. Да. Мені зараз на оце хватає тільки. Там якесь гамніще повне. І все. Ну, блін, я так просто хотів тайне. Ну ладно, що, я відкрив тайне для себе. Я зробив те, що я хотів. О, на задрота хватає. Отсюда майже мені це говніще випасть тупе. Ну чого мені нормально не могло випасти? Ось, воно дороге є. Мені, блядь, випало. Що мені випало за три? А, ну ось, да, мені ось це гімно випало. Найгірше. Так. На, та-та-так, давай. Прощальний оскал. Все, тепер треба відбивати.
Ладно, бомжа. Давай, рол кейдж або хамелеон. Ну, воно все може стоїть дорого. Ну, це стоїть гімно. А ні. А ні, норм. Давай тоді бомжа, якщо він мені видав такий великий плюс. То давай знову бомжа. Прикиньте, янтарь би мені зараз випав. Там янтарний градієнт там взагалі дуже дорого. Ну, є дешеві дуже, но є і дуже дорогі. Да. Такі ось справи. Давайте ще янтарний градієнтик. Блін, ну це плюс, ні? Так. Давайте зараз камбекнемося кудись до бізончиків. На бізончиках камбекнемося до бізончиків. Як вам таке? Норм? Тема. На бізончиках камбекнутись до бізончиків. Можна і на такому. Ну ладно, бізончик теж підходить. А це не дорого може бути? Ні, це дешево. Блін, ні. А, норм. Ладно, вибачте. Ха-ха. О, бізончик. Блін, майже це. Ну, воно не майже, просто. Ну, я перший раз бачу красний тут. Іменно так, щоб прям так близько. Бізончик, так, супер. Мені вони кажуть, типу, давай, відкрий два, відкрий два. Але я не поведусь на ці уловки. А все гімно. Да. Ну, все одно, я не буду відкривати по два. Того що, не знаю, невис... нещасливе число. Збриваюче таке число, двойка ця ваша. Не вірю я, що з двойки. Ну ні, тільки не таке гімно. А, блін. Ладно, беру слово назад, вибач. Це я вже, напевно, другий раз, да, на його, воно що мені, по-моєму, випадало. Кажу, що воно гімно, а по факту норм. Так, а скільки це могло стоїть? Воно... Ой, блін, це могло бути дуже дорого. Давай, давай. Скільки це там? Сім мені потрібно. Давай. Ще трохи. Бізон. Та, супер. Що? Що за скам? Це я що, такий везучий чи що? Реально, це я прям дуже везучий, оказується.
Давай, давай, щось гарненьке. Щось хороше. Давай, тільки нормально, поже. Я просто тепер знаю, що, оказується, вони можуть бути гімняними, а не нормальними. Тепер я переживаю, навіть коли мені ця штука випадає. Я тоді був на спокої, на спокої, коли вони мені випадали. А зараз таке буде херовеньке, може бути. Блін, а це може бути дорого чи ні? Я от не розумію. Бо воно ще ні разу не випадало. Ну та, воно може бути дорогеньке. А оце, ну, да, також. п'ятдесят рублів. Ну, если что, fuck Russia, слава Україні. Если вы там думаете, що я там на русских сайтах, там рублі. Ну просто, що ж поробиш, Росію ж не убереш із світу. Та й таке. Ладно, давайте, не знаю. Давайте нову, нову, нову. Вона мене посадила вниз. Я надіюсь, що вона... Сподіваюсь, да, сподіваюсь на. Я сподіваюся, що вона мене підніме, підніме наверх. Ні, вона мене знову опустила дуже сильно. Та бля. Єбана нова. Я, кстати, блін, я хотів скін собі вибити на юспік і на глок. Бля, все, в следующий раз я тобі вибиваю пістолети. Мені треба глок, Desert Eagle, юсп, авік, все. Я в следующий раз, коли я доначу, у мене вже є чітке знання, те, що я хочу відкривати. Тут я вже, конечно, ну, типу, я так просто по приколу тут кручу, бо я понимаю, що мені вже нічого не випаде. Я не вилізу з цієї пропасті. Ніяк. Як би мені там не повезло, це типу вже все. Це мертва дірка. Чорний дірка. О, ровно нуль нуль нуль. У мене таке дуже рідко було. А, ну ось мені вже спалило два, два, три, три. Щось воно странно випало мені. Так, ладно, давай ось тут. Давайте мені ось оце дороге. О, перший раз сказав, що воно ніколи не випадає, і воно випало. І, до речі, да. Хороший плюс. Плюс шістдесят копійок. Ух, та ти що, як же воно заскамило. Нормально. До речі, нормально.
Блін, було б круто, да? Так, далі крутим. От цікаво, чи справді це так? Чи це так просто скам? Тан-тан-тан. Будь ласка, підкрутіть мені, я оце. Вас рекламитиму де завгодно, forcedrop. Просто давайте от мені завжди, ну от в плюс на сто рублів від мого депа. І все, і це буде просто супер. Я буду вас розхвалювати, я буду щасливий, і вам буде класно. Напишіть мені якось, ну там, в комент поставте мені під відео. Я вас розцілую, якщо ви це мені підкрутите там щось. Он, типу, скажіть, сделайте так, типу, з цього кейсу ніхто ще ніколи не вибивав нічого крутого. Давайте ми йому підкрутимо, і він виб'є там зараз ось оцей ФАМАС. Я, до речі, з ФАМАСом гуляю. От скільки він коштує? Ну от, він коштує нормально. Якщо він взагалі, типу, мені там за десять доларів випаде, я виведу його, і я, типу, з ним гуляю дуже класно. Ну, не дуже класно, а іменно мені в кайф з ним гулять. Ой, почти, почти. Ой, гарно, гарно. Гарно, як же гарно. Ой, ой-ой. Почекайте, мені треба тут чик-чик. Я не знаю, чи все нормально було з демкою самим. Треба буде відео передивитися трошки. Так, давай. До сіми. Да блін, знову. Ой, норм. два п'ять п'ять. два п'ять шість. Так, давай, давай, давай. Ой, плюс три, кайф. Давай, сім. Майже сім уже. Nice. Чи не nice? Nice. Давай, ще трошки, ще трошечки, будь ласка, мені. До семи, я хочу на бізон. Так, все, на бізон. Кайф! Підняв бабла. Тун ту ду дун ту дун. Підняв бабла. Так, все, бізон. Кайф. Давай. Філрод. Або хімічний завод. Зелений. Ой, хорошо. Піднялись! Ми піднялися! <laughs> Прикиньте, сейчас реально нас типа підніме. Ну, я в таке не сильно вірю, ну. А то вдруг. Вдруг. Ой, блін, як же воно заскамило мене філігранно. Так, зараз на паузу поставлю відео, мені дзвонять.
Так, я повернувся. Так, ну. О, стой, що? А як так? А, тому що в мене трохи ще там було. Ну добре. Я думав, що все, йдемо відкривати спасительний кейс. Ну ні, тепер йдемо відкривати спас... Не йдемо. Ну що ж, давайте попробую додепнутися. Може, у мене там ще трохи є на карті. Да, зараз додепнусь трохи і повернуся. Так, все, я додепнувся. Гроші на балансі. О, гігадонк. Блін. А давайте гігадонка відкриємо. Кейс события. Кейс получается на двадцять очков пропуска. Який пропуск? Подожди. О, що? Справді? А чо я не бачив? Капець. О! Так. Давайте. Ну, кого, кого? Ну, не знаю, давайте. Ну. Що? Ну? Ага. Фурію. Так. Тут давайте виберемо Team Liquid. Тут давайте виберемо G два. А. G норм. Вообще тут. Давайте тут три D Max. Тут Eternal Fire. Тут G L, тут Virtus Pro. Тут Astralis. Тут The MongolZ. Тут FaZe. Тут Team Falcons. Тут Legacy. Тут. О, Complexity. Complexity може, до речі, виграти. Ого. Так, тут Rare Atom. Тут Pain Gaming. Тут Apog. Все. Так, ладно, давайте донк. Донк чпонг. Давайте, поверхностная закалка, ножик мені випадає. И я просто ору. Ну, конечно, ручной тормоз. Ну, по-другому нельзя. Ну, норм, да. По классике. Но вообще зараз ось де тут события. Пол, о, бонусний баланс. <gasps> Вау! Клас! Як же мені повезло. Ну, да. Ну, а що взагалі тут по пропуску? Ну, прикольно, що пропуски. Ніколи не бачив.
А що це за тупізм? Дропні. А, ну та, ти його продаси. Окей, тоді норм. Так, ладно, запрещенне. Нормально. Два рази відкриваємо. Ну, давайте, мені дві ось от тих крутих, короче, петуха, які мені випадали за триста. Ой, а це дорого? Ой, хороша, родима, хороша, блін. Який же класний юсп. Но я його продам, бо я долбоёб. И открою восемь! О! Так, ребята, открываем восемь запрещенных кейсов. Поїхали. І що ж мені випадає звідси? На двісті рублів. А що мені тут дороге випало? А, ну це на п'ятдесят, це на дев'яносто, і там все таке по мелочі. Давайте шість таких кейсів відкриваємо тепер. Будемо по убавляючій йти. Forcedrop кормить. <laughs> Да, конечно. Ой, а це дорого, ні? Ну, не сильно, не сильно. Давайте, тепер п'ять. Ну, от п'ять красиве число. Взагалі, треба, напевно, по одному відкривати. Да, навіщо я по п'ять відкриваю? Бо мені може гімно-гімно, потім хороше, і я, типу, лишній раз відкрию, типу, кейс цей. Блін, все гімно. На сто тепер тільки. Офігеть. Ладно, давай по одному тоді відкриваю просто. Просто по одному відкриваю і все. А, це прям тільки що добавили. Ух ти! Непогано. Непогано, непогано. Ну, блін, за додеп нормально. Ну, тільки, ну, типу, відбить двісті п'ятдесят гривень, це, типу, якось, ну, не наче Unreal. Ну, справді, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Відкриваємо далі. Ну, у мене всіх кейсів, конечно. А, блін, мені спалили вже гімно якесь випало. Жаль. А, ні, що? Странно, дуже якось воно працює. Ладно. Мені, в принципі, що шістдесят чотири це кайф. Давай. А, блін, не білет. І говно. Блін, якби білет випав. Білет. Би... Білет. Ну, коротше, да, білет. Якби білет випав, було б круто. Так, у мене, до речі, недавно випав оцей, як він там, Галіл. Красний з дейлі, із вікдропа. Так, гімно. Все, мене зараз зли... зільє.
Нітро. Ну, жесть. Ну все, мене ж зараз жорстко зливає. Ну, зато відео класно вийшло. Зато відео вийшло класно, я думаю. Так, що є? Давайте десять галілів. Ой, які галілів, ні. Нов. десять нов відкрию. А, точно, я ж хотів. Ну ладно, це ж це відео ще. Це був додаток на це відео. А вже наступне відео я буду відкривати те, що надо. Те, що мені потрібно. Гімно, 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 гімно. Везде гімно. А, ну тут не гімно, но воно дешеве. Так. Далі. Що ж мені тут за гімно випаде? <laughs> Блін, я справді тільки добавили. Ось після мого додепу добавили ось цю штуку. Як вона там? Ем, пропуск бойовий. Так, так, так. От хочеться от щось вибити, ну таке класне. Хочеться просто, типу, знаєш, камбекнути. Ну ні, не в цей раз, так сказати. Так, давайте вначале камбек подивимось. Ой, камбек. Скидка на кейс. Блін. О. О, я хочу оце. Скільки мені залишилося? Скільки в мене є? Ого, медаль события хочеться мені таке. Так, як мені... Скільки мені... Де мені подивитися, скільки в мене цих штук? Ніяк. Ладно. Ще трошки мені. О, ух ти! Так, давайте щось подороже тоді. шість рублів у мене. Давайте ось Галіль. Ну то та, Галіль, напевно. Це ж на це не хватає, так? Так, давайте Галіль. Все, відкриваю Галіль. Давайте якийсь крутий. Цербер. Або негатив Феникса. Він дуже гарний. А, гімно. Гімнищ... Гімно повне. Ну і все. Блін, навіть прикро. Що такий я лох. Повний. Ладно, що ж.
Таке буває. О, найс. Підняв. Ну, от, оце да, це в мене любимий кейс. Запрещенный, да? Да, запрещенный. Так, на сайті год. На сайті год провів. Угу. Карточки два, контракти один. Кейсів тисяча двісті сімдесят. Офигеть. Да, ого, тут я нормально не відкривав, конечно. Пум-пум-пум. Хара красивый дигл. Ну, блін. Ну, а що я? Ну, короче, взагалі, ну, типу, смысла виводити юзб не було. Був смысл в прошлом відео. Був великий смысл в прошлом відео вивести. Блін. Тут його, напевно. Ну, ось оце було б вивести великий смысл, бо я гуляю з ним. І він гарний дуже. Ну ладно. То таке. Не люблю відчай... відчаюватися. Не по-моєму. Так, це ось найкращий промокод KASTOFHELP. Юзайте його, получайте скидку, ну, дополнение, плюс сорок до пополнения. А з вами був я, Каст. Всім спасибо за просмотр і всім пока!